Мене звати Палійчук Вікторія Володимирівна. Я, я учениця п'ятого класу Довгопільського ліцею. Люблю писати писанки. Цей талант мені передався від моєї бабусі. Та ще допомагають мені писати писанки моя вчителька з технологій та Нуляк Галина Миколаївна. Для того, щоб писати писанки, треба мати гарний настрій та підготувати яйце, віск, писачок та барвники. Яйце має бути теплим, а віск має бути гарячим, для того, щоб віск легко наносився на яйце. І треба взяти олівчик та намалювати орнамент. Для початку треба взяти яйце та протерти, протерти оцтом, для того, щоб гарно нанеслась фарба. Малюємо воском ті лінії, які мають бути білими. Кладемо в жовто-світлу фарбу. Тепер малюємо ті лінії, які мають бути світло-жовтими. Тоді ставимо яйця в жовту гарячу фарбу. Після кожного фарбування чекаємо, щоб добре висохла фарба. Малюємо писачком ті лінії, які мають бути жовто-гарячого кольору. Я поставила яйця в червону фарбу. Тепер воно висохло і я буду зафарбовувати те місце, яке буде червоною фарбою. Кінець я поставила писанку в червону, червоно-темну фарбу. Далі ми беремо свічку, запалюємо та нагріваємо писанку та стираємо серветкою віск.